Привіт, друзі! Я Віталій Шабунін з ЦПК. Ви багато знаєте про правки Лозового, ми про це неодноразово розповідали, але сьогодні розкажу про те, як народні депутати, які, не відміняючи ці правки, захищають своїх топ-корупціонерів від тюрми, паралельно від цієї ж тюрми захищають і ґвалтівників. Я вам наведу один кейс, де справу було закрито через правки Лозового, помножені на недолугість самого слідства. Уявіть собі, самець, чоловіком його важко назвати, пробує зґвалтувати жінку. Вона виривається і втікає. Паралельно перед тим, як вона вирвалась, він її ще й бив. Він наздоганяє її, валить з ніг, б'є далі, пробує зґвалтувати ще раз. Вона втікає, він наздоганяє її, продовжує бити, пробує зґвалтувати, вона пробує вирватись, він хапає за ногу, відтягає її в приміщення, пробує зґвалтувати там, вона виривається і закривається в частині цього приміщення в підсобці. Це все задокументовано, доведено. Тут немає різночитань. Справу закривають через правки Лозового. Інша справа, чорт за 2 тижні гвалтує двох жінок. Гвалтує. Справу закрито через кляті правки Лозового. Коли народні депутати відмовляються, а зараз вони відмовляються відмінити ці правки Лозового, вони співвідповідальні за відсутність справедливості у цих злочинах, в зґвалтуваннях, у відсутності покарання ґвалтівників. Співвідповідальні за це народні депутати. Не лише про топ-корупцію, про зґвалтування. Давайте ж назвемо імена цих депутатів. Щоби парламент міг законопроект розглянути, цей законопроект спочатку має бути розглянутий профільним комітетом Верховної Ради. Конкретно в правках Лозового йдеться про законопроект в Комітеті правоохоронної політики на чолі зі «Слугою народу» Сергієм Іонушасом. Сергій Іонушас. В тому ж комітеті більшість «Слуг народу». Комітет спеціально не розглядає законопроект, щоб він не пішов в зал на голосування. Бо в залі його точно проголосують. Не можна не проголосувати під тиском суспільної уваги. Ну і всіх аргументів, які були озвучені.
Але голова комітету Сергій Іонушас разом зі своїми колегами по партії спеціально не розглядає, щоб проект не пішов в зал. Вони співвідповідальні за відсутність справедливості в цих і інших злочинах. При цьому, коли треба покарати просту людину, завжди знаходяться можливості, і про це ми розкажемо далі. Отакий новий аспект в захисті народними депутатами правок Лозового, які відмазують їхніх корумпованих колег.